На перший погляд, патрон звичайнісінький собака, породить Джек Тер'єр – маленький, спритний та дуже енергійний. Він повсякчас любить ганяти м'яча, вигрівати на сонечку спинку та гризти старі капці. А ще він шаленіє від сиру. Сир це справжня винагорода для патрона, який несе службу. Так-так, не дивлячись на те, що патрон малий, служба у нього важлива. Завдяки гострому нюху та спритним лапам, патрон може знайти та знешкодити будь-яку небезпечну річ. Одного разу, гуляючи на дитячому майданчику, двоє хлопчиків помітили біля пісочниці дивний предмет. Він був схожий, чи то на залізний капелюх, чи то на корабель інопланетян, що застряг серед пустелі. Що це підійшов до пісочниці Марко? Не знаю, друже, але гадаю, що нам не варто це чіпати. Мама казала, що невідомі предмети не можна піднімати із землі, адже це небезпечно. Враз патрон, який цю мить прогулювався поруч. Розвідуючи місцину, почув розмову двох маленьких друзів. Не чіпайте, гав-гав-гав. підстрибнув від страху пес. Хто це? здивувалися товариші. Я патрон, собака рятувальник, а річ, яку ви побачили, вкрай небезпечна, адже вона може вибухнути. Тож негайно відійдіть від пісочниці, поки не трапилася лиха. І запам'ятайте головне правило патрона, яке врятувало багато життів. А що це за правило? обережно відходячи від знахідки, спитали друзі. Не чіпати не можна нічого руками, не можна штовхати предмети ногами, якщо дивна річ на дорозі лежить. Дорослим скажи, виклиш службу за мить. Обережно відійшовши на десятки кроків від знахідки, хлопці одразу ж розповіли батькам про те, що знайшли на дитячому майданчику. Дорослі негайно зателефонували за номером 101 і не щулися, як за лічені хвилини машина рятувальників прибула на місце. Он ти де, друже, вийшовши з кабіни автомобіля, гукнув рятувальник. А ми тебе скрізь шукаємо. Патрон відчуває небезпеку і поспішає на порятунок, прогавкав пес. Якби не ці спритні лапки і гострий нюх, хто зна, що могло трапитись з хлопчиками. Молодець. Патрон великий, герої не обов'язково великі. Узявши песика на руки, мовив рятувальник. А ви, хлопці, будьте обережні і повсякчас згадуйте правило патрона, коли натрапите на надзвичайну річ.